Симфонія Криму. Повернення. У Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка відбувся концерт Національного президентського оркестру. Музиканти виконали симфонічну музику однієї із найяскравіших сучасних кримсько-татарських композиторок Ельвіри Емір. Коломия стала 10-тим містом всеукраїнського туру проєкту «Симфонія Криму. Повернення». Симфонія Криму. Повернення – це мультижанровий проєкт, в якому поєднано три складові – музика, поезія та відеосупровід, розповідає автор ідеї проєкту Олександр Рудько.
Все це пов'язано між собою і немає чогось більш важливого або менш важливого. Загалом мета проєкту – це показати, що кримсько-татарська культура – це частина не лише української культури, це велика частина європейської культури, адже вона дуже високого гатунку і її ніхто не чув, не знає навіть, що існує така кримсько-татарська музика. І ми собі ставили за мету, щоб люди почули, наскільки це прекрасна музика і що вона має звучати не лише в Україні, то у нас перший крок звучання по Україні. Наступний етап – це щоб Європа і світ почули цю музику і зрозуміли, відкрили для себе цей величезний пласт культури.
Олександр Рудько декламував поезію, а саме кримські сонети авторства Адама Міцкевича у перекладі Максима Рильського.
Це враження людини, яка вперше приїхала в Крим, адже вони написані під враженням від двомісячної подорожі, ну, по факту заслання.
Плив на обшири сухого океану. Як човен мій візок в зеленій гущині минає острови у хвилях запашні, що ними бур'яни підносяться багряно.
Національний президентський оркестр виконав музику авторства сучасної кримсько-татарської композиторки Ельвіри Емір під диригуванням Ділявера Османа.
Оркестром ми працюємо не так давно, тому що це оркестр військовий, президентський, національний президентський симфонічний оркестр. Я, так як коли ми започаткували цей проєкт з Олександром, ми прийшли до керівництва цього оркестру, до директора Максима Гусака, запропонували, розказали свою ідею, про свою мету. І він нас охоче підтримав, і ми таку от творчу співпрацю організували.
Усе це мистецьке дійство супроводжується відеорядом.
Заклали Найголовніші події з життя кримськотатарського народу за останні 250 років. Власне, ті події, які можна візуалізувати, щоб кожен кримський татарин, який гляне, він чітко розумів, про що йде мова. Українці, які більш глибоко вивчають історію цього краю, теж зрозуміють, але для нас першочергово було, щоб саме корінний народ за одну секунду зрозумів, що ж там відбувається.
Вперше концертну програму презентували у Києві у Національній філармонії. Далі розпочався всеукраїнський тур. До міст, де презентують проєкт, увійшла й Коломия.
Вони звернулися до нас з такою пропозицією провести в нас благодійний концерт.
До слова, концерт був благодійний, зібрані кошти передадуть на потреби українських захисників.